Заходьте, там запишетесь сразу.
Та бать, бачимо.
Уже пора. Нема терпіння. Ночі таке гатили сьогодні. Били в рес, а наш дом ходором ходив. Ми не спали й тряслися. Утром встали, тікаємо, бо зна куди, що й до чого. Бо нема в нас нікого. Може, хто приютить. А дом увесь розбитий. Больниця ж бачили ви, ні? Ото коло больниці, ото все наше. Учора двох прямо убило і винесло з хати. Ото вам така житуха.
Тут тільки це, що весна йде, роботи б скільки тут, а тут, тут, тут така ситуація, що ніде не дінешся. Треба виїжджати. Якщо не виїдеш, то хто його знає, що тут. Оставляю це майно, якось уже, так сказати, хоч себе спасти.
Це майно.
А майно – то вже таке діло наживне.
Селище ще тиждень тому жило і, ну, фактично у кожній хаті жила родина. А зараз більшості, великій частині, принаймні, довелося виїхати. Геть немає людей. Ми бачимо, що магазини закриті, в селищі немає зв'язку, немає електроенергії. Місцевий торговий центр так виглядає, наче умовно більш-менш, але там всередині все дуже сильно поруйноване. А так, на задній двір був приліт. Немає вже пункту незламності. Аптека. Це газета «Перемога» Краснопільська. Головний редактор Саша. Саш, що робиш?
Архіви погрузили, вожу ж техніку з дружиною. А потім підемо дивитися, що вдома. Були тільки що у батьків, там був прильот по хлібзаводу, а вони живуть напроти. Нічого, везу на Суми, кое-що залишу у доньки, кое-що порозбирають наші колеги, ті, що вже евакуювалися. Підшивки, не знаю, буду просити допомоги колег, можливо, заберуть на зберігання до себе. Ну, це так, виїжджаємо, але з надією, що повернемось, як буде куди.
Ми зараз знаходимося на місці прильоту одного з кабів посеред вулиці, і таким ударом пошкоджено та кілька десятків будинків, деякі з них вигоріли вщент, розбита вулиця. Цей удар був ту добу перед тим, як ми сюди приїхали, і досі догорають хати. Будинок зруйнований, а собачка вдома стереже курки з півничком, такою зграйкою. Евакуаційна машина. У селищі Краснопілля немає зв'язку. Люди, які хочуть евакуюватися, передають інформацію один одному просто з уст в уста. Місцеві поліціянти і волонтери роблять побудинковий обхід.
Ну да, було. Оце. Це такі, що недавно заявки.
У селищній раді є списки маломобільних людей, і вже їх окремо волонтери об'їжджають і заходять в будинки і вже евакуйовують.
Вернемося назад.
Беремо дуже впевнено, щоб ми її не перевернули.
Да, бо вони такі.